Бережи свою тишу. З роками стаєш тихіша і починаєш свою тишу берегти. Ти така ж відкрита, але стоїть фільтр на душі. Ти бачиш глибше, розумієш, що всіх не потрібно туди впускати. Бережеш своє світло для близьких, яких потрібно оберігати. Люди ж то різні бувають. Одні сміються в очі, щиро обіймають, а за спиною пильно ніж тримають. Чекають певний момент, каміння влучно кидають, приймаєш все ти близько, боляче від всього. Але з роками розумієш, навіщо себе катувати і своє добро людям, які не вміють цінувати, віддавати. Стаєш тоді ти тихіша, мудріша і сильніша. І розумієш, кого можна в душу пускати і хто також буде її оберігати.